Там блогерка була, вона слухала російські пісні і казала: "Боже, що тут взагалі, тут немає нічого такого, це ж просто пісні". А казали, що підіймають настрій. Якщо воно щось тобі приносить, то вже можна, типу, робити. Якщо блогер буде говорити російською, то люди будуть розуміти, думати, що це нормально. Я ще з дитинства знала, що я буду блогером.
Усім привіт! Сьогодні я беру інтерв'ю у дуже мега позитивної людини, креативної та дуже цікавої. Що ж це за людина? Дивіться це інтерв'ю. Приємного перегляду! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у студентки, блогерки Дар'ї Заєць. Дашу, привіт!
Привіт.
Дар'я Заєць, інстаграм та тікток-блогерка з сумарною аудиторією майже 90 тисяч підписників. Студентка-журналістка ЧНУ імені Богдана Хмельницького. Знімає жанр пародій на відомі меми та рекламу. Співпрацює з відомими українськими брендами. Що ж, почнемо, напевно, з такого розслаблення, з бліца. Асоціації. Я тобі кажу фразу, а ти відразу мені перше слово, яке спадає твої на думку.
Угу.
Поїхали? Поїхали. Назви будь-яку цифру від 1 до 10.
7.
Назви будь-яку країну Європи.
Італія.
Назви будь-яку соціальну мережу.
Інстаграм.
Назви будь-який район Черкас.
Митниця.
Назви будь-якого українського виконавця.
Українського співака. Ого, Меловін.
Чудово. Отже, як я вже сказала, в тебе є блог, в тебе в інстаграмі нині 15 тисяч підписників, грубо кажучи, а в Тіктоці 71 тисяча підписників.
Угу.
Як ти почала вести свій блог?
Це було в селі. Ми приїхали з батьками садити картошку. Ні, збирати картошку. Коротше. І я, що це не знаю, сиділа собі в кімнаті, читала книжку мотиваційну. І така, там було таке речення, що починай прямо зараз, ідеального моменту не буває. І я така: треба починати. Я закрила книжку і взяла камеру в руки, телефон. У мене тоді був новий телефон, але чомусь я не починала знімати. І зняла своє перше відео на YouTube. Я тоді просто пішла на город до баби, діда, мами, папи, просто зняла, що вони там роблять, показала, як ми садимо ту картошку, показала свій день, і змонтувала і виставила перше відео. І оце з того часу я стала блогером, і саме в Ютубі почався мій шлях. Я думаю, що ти дивишся. Або
Вона падає, обріжу.
отак?
Ну так. Який це рік був, якщо ти пам'ятаєш?
Це, ого, 2022 рік, початок війни.
Угу.
Я взагалі тоді, до речі, не знала, чи починать мені початок війни, кому воно, типу, це все надо. Ну, зараз війна у людей, і у нас. І тут Ютуб мій, хто його взагалі буде дивитися, я думала. Але почала.
2022 рік і зараз нині майже вже 26 рік.
Ти все ж таки виросла у блогінгу, да? У монтажі, наприклад. Що б ти, дивлячись на себе тоді, покращила?
Ну, саме моє мовлення, тому що тоді я не мала досвіду в цьому, я не дуже добре висловлювала свої думки. Ну, це зрозуміло, тому що я до цього нічого такого не робила, я не знімала відео, я просто собі жила спокійно своє життя. А тут я почала це робити, і да, у мене були певні проблеми, я не могла там нормально висловити свою думку, сказати якесь ґрунтовне нормальне речення. Також, ну, оце б я хотіла покращити, було б добре. А також було б добре, якби я, звісно, одразу обрала якусь одну тему, але це було неможливо, тому що я не знала, що я хочу знімати, яку одну тему я хочу обрати. Тому, да, було б, якби там була одна моя тема, один формат, то, можливо, я б швидше взлетіла і більше в Ютубі.
Ти зараз все більше робиш пародії на меми. Це твій головний, скажімо так, формат твоїх відео, і він дуже багатьом подобається, але все ж таки він не вічний.
Мгм. Мгм.
Який би ти формат хотіла би б змінити, якщо ось прийде час, і ти така: все, я хочу змінити формат. Який би ти вибрала?
Ну, я не скажу, що це прям не вічний формат, тому що можна пародіювати вообще на багато що. Є багато дуже фільмів, мультиків, серіалів. Якщо просто в мене в майбутньому буде до цього також бажання, як зараз, то я буду продовжувати це робити, тому що це подобається людям, мені подобається. Але, можливо, я просто зміню трішечки формат, добавлю більше свого якогось життя, добавлю якось, я не знаю, якось трішечки зміню, не буду прям повністю робити пародії на фільми, мультики, серіали, можливо, просто якісь сценки смішні, скетчі буду робити, це побачимо, як життя заведе.
В тебе все ж таки велика аудиторія, і чи відчуваєш ти, чи тобі говорили вже, що твої пародії піднімають людям настрій у такий важкий час, як повномасштабна війна?
Казали, що підіймають настрій, це точно. Казали, що це як новий ковток, не знаю, повітря, чи як сказати, тому що ну, це новий формат такий, і люди такого ще не бачили, особливо наша українська аудиторія. І тому для них це щось нове, щось таке цікаве, їм це подобається, підіймає настрій. Люди навіть кажуть, що вони заходять на мою сторінку, щоб переглянути просто відео, щоб просто підняти собі настрій. І мені це дуже подобається. Я навпаки рада, що я підіймаю людям настрій, що я якусь таку частинку світла несу в цей світ.
Скажімо так, ти не лише блогер, який знімає пародії, а ти ще й блогер, який рекламує певні товари або послуги.
Мгм.
З яким брендом хотілося б тобі співпрацювати найбільше, так? Ти знімала дуже багато реклам для Vodafone, для Chipsters, для Rozetka і для багатьох інших українських брендів. З яким би ти брендом хотіла би співпрацювати?
В майбутньому, так?
В майбутньому.
Ну, я навіть не знаю. Хм.
Ну, звичайно, що хотілося б вийти на такий прям рівень, як Adidas, як Nike. Там я бачила, була, ну, співпраця, колаборація, коли Джері Хейл, вона нібито з Adidas робила якусь колаборацію. Я б хотіла в майбутньому, звичайно, також вийти на такий рівень. А так, то, ну, не знаю, мені також імпонує Нова пошта, оці всі також наші локальні наші бренди, які також у нас популярні, часто люди ними користуються, тому я думаю, що саме вони, я б хотіла з ними співпрацювати в майбутньому.
Все ж таки, наприклад, ось за монтаж, так, і за ідею саму для свого профілю і для рекламодавців. Чи є в твоїх рекламодавців певні вимоги до твого уже основного формату?
Ну, звичайно, якщо це такий бренд популярний, який це великий, там Rozetka, Chipsters, такі всі популярні бренди великі, то вони, звичайно, дають тобі певний бриф, де написана мета, яку вони хочуть, щоб я донесла в рекламі, також там певні слова або якісь кольори, які не треба допускати в рекламі. Тобто вони одразу кажуть, що потрібно, що не потрібно. Ну, і вони знають вже мій формат, вони на такий формат, в принципі, і йдуть, їм подобається саме такий формат. І тому ну, я їм потім, наприклад, надсилаю ідею свою, вони її одобрюють, і я знімаю відео, вони знову її одобрюють. Звичайно, ті маленькі якісь там бренди, яких я вже також робила їм рекламу, то вони, ну, в них не такі прям великі вимоги, вони просто, наприклад, кажуть, хочемо таку рекламу, я одразу там надсилаю їм ідею, якщо я вже придумала, і все, і знімаю. Тобто в них менші якісь там вимоги.
Говоримо за твоїх колег. Все ж таки Черкаси це також говорили, що це блогерське місто. У нас також є багато блогерів, але, напевно, ти із ЧНУ, студентів ЧНУ, найбільш визнаний блогер.
Мгм.
Можливо, за якимись ти блогерами саме з нашого міста слідкуєш або переглядаєш їхні відео?
Так, мені дуже подобається блогерка Мері ЛВК або її мама В. Вікторія. Я колись давно за ними слідкувала, вони жили навіть на моєму районі, і я колись, ще коли не дуже була така розвинута в блозі, я колись побачила на вулиці Машу і підбігла до неї, кажу: "Боже, Маша, я з тобою хочу сфоткатися, я теж блогерка. Ну, в майбутньому вообще мене там відео такі залітають". Ну, це було ще до того, як я пародії робила. От, оце мені дуже подобається, хоча зараз вона, на жаль, поїхала за кордон. Але це такі Маша і її мама Віка, це прям, я пам'ятаю, їх дуже часто раніше дивилась.
Можливо, ти можеш зараз назвати по три блогера, вже поговоримо за українських блогерів, таких відомих, які тобі подобаються особисто і не подобаються за певних причин.
Подобається і не подобається. Подобається мені блогерка Алла Малкін. Це інстаграм і тікток блогерка, вона більше розвинулась в тіктоці, це така self-care у неї, розвиток, психологія, такі теми в неї в блозі наявні. Вона мені подобається тим, що вона додає гумор, щось таку креативність в свій блог, а також показує, розказує реально корисні речі.
в своїх відео. Також мені подобається Лебіга. Він, звісно, а вже ж вживає іноді таку, найчастіше таку лексику,
Не цензуру.
нецензурну лексику, але мені він подобається тим, що він мене надихає, адже він 6 років вів свій блог, як я знаю, і тільки от десь через 6 років він на силу досягнув того, цієї популярності, тому це якраз мене надихає в тому, щоб я не здавалася і продовжувала. Це такі два мої улюблені. Мені ще подобається вчитель фізики. Він був також, коли я була в школі відповідального блогерства Швабра. Там він був спікером, і він мені просто імпонує як людина, тому що я з ним встигла поспілкуватися. Ми навіть мали якісь там вечори, де всі наші мої учасники і деякі спікери були, і там ми грали в ігри, я бачила, який він взагалі в житті, і це дуже класна, добра людина. Мені подобається, що він несе в світ, те, що він не просто вчитель фізики, він ще й така людина, яка хоче змінити цей світ, він хоче допомогти дітям зараз, і мені подобається за ним слідкувати в соціальних мережах. Я не слідкую за тими, хто мені не подобається, але є певні блогери, які, наприклад, пропагують російське щось. Наприклад, слухають, була там один скандал, я пам'ятаю, якась там блогерка була, вона слухала російські пісні і казала: «Боже, що тут взагалі, тут немає нічого такого, це ж просто пісні». На неї потім дуже шквал великий такий хейту навалився. Коротше, оці блогери, які треш-блогери, вони мені не подобаються, зрозуміло, що і ті, які оце просувають, пропагандують російське щось. Ось так.
Отже, інтерактив. Ти, оскільки робиш такі пародії на меми, дуже класні, я за твоїм блогом особисто стежу. Я хочу, щоб ти, можливо, вгадала, а можливо, й не вгадала меми, які, в принципі, вирусяться в українському там Тіктоці або ж Інстаграм. Що ж, почнімо. Перший мем.
Перший мем. Ой, це ж наш любимий Янукович. Остановитесь? Да.
Правильно.
Далі. Ой, цей Зеленський. Хто я?
Так.
Да. Я навіть хотіла робити на нього пародію. Щось там, щось про віру, там щось про Христа.
Про церкву.
Про церкву, да. Ну, біля щось там він часто повторював якесь слово ніби.
Ми з татком ходимо перед кожною ігрою.
Да, перед кожною грою, перед кожною грою часто казав. Далі, це, боже, щось таке мені теж складно, я пам'ятаю оце.
Зразу кажу.
8 березня, тут було 8 березня, да?
Ні.
Ну тут щось...
Це було весілля.
А, весілля?
Весілля.
Ну, вітаю, щось там.
Вітання, да. Бажаю вам щастя, здоров'я і многі років жити.
Ага, далі. Оце з хати на тата я робила на нього пародію. Ну, він там, я пам'ятаю цей мем, щось там картину я виносила, потім. Ну, а що, він же багатий, щось у нього можна.
Там є цифра.
Цифра.
Трьохзначна.
Блін, забула, яка там.
250, значить 250.
А, точно, я забула, господи, далі. Оце мені часто казали на це робити пародію, але що там я не знаю, щось я не роблю. Це ця. Ну що, є телек, є духовка.
Два крапки.
Що треба ще дітям, щоб вони нормально жили? Далі, це я робила пародію, це Тимошеночка наша любима. Ця. <laughs> Я забула, що там кажеться.
Це те, з чого ми читаємо текст.
А, це, там не то нас... Ні, хіба?
Так.
Там не то на суфльорі.
Господи, допоможи, то на суфльорі.
Да. Далі. Ой, це <laughs> цей чувачок чудернацький. Ну він там матюк каже, наче.
Так, там нецензурна лексика є.
А що він там каже?
Степлер.
А, господі.
Степлер телебачення. І я думаю, що це буде для тебе найважче, тому що я також не зразу догадалася цей мем.
Оце я та теж не знаю, що це таке.
Що ви бачите перед собою?
А, це він тут таке каже?
Так, це, скажу чесно.
Я просто цей звук чула, типу, це скарб, але я не бачила це відео, де він це каже. Отак.
Добре, ми продовжуємо.
Тримайте.
Так. Ну, у нас вже йде така заключна частина. Поговоримо про таке щось особисте. Багато хто знає те, що батьки можуть не дозволити з певних причин робити дітям вести блог. Наприклад, це якесь або, наприклад, радянська якась така, скажімо так, виховання радянське, там не позорся, або там ще щось. У мене особисто також таке було. Чи підтримали батьки тебе особисто в твоїх, скажімо так, починаннях?
А в більшості підтримували, але вони не дуже розуміли, що я таке роблю. Вони взагалі не дуже розуміли, що таке, ну, блог, що воно мені дасть. А коли у мене там прийшли якраз до мене вже певні співпраці, то вже папа і мама поняли, що ну хорошо, роби. Якщо воно щось тобі приносить, то вже можна, типу, робити. Тому, да, вони, в принципі, мене підтримували. Мама навпаки каже, давай, вперед, до мільйона. І, коротше, тому все добре.
Класні батьки. Ти говорила, що тобі не подобаються блогери, які просувають щось російське.
Угу.
На твою думку, чи, скажімо так, блогерство України і російська мова, чи етично, чи і правильно це зараз робити?
Чи можна вести блог російською, українською в Україні?
Російською, так.
Я думаю, ні, тому що все-таки Ну, блогер це... Є блогер, є інфлюенсер. Я дуже хочу стати саме інфлюенсером. Це людина, яка впливає на думку соціуму, яка допомагає якимось чином, там, волонтерить, робить збір. І я також думаю, що навіть блогер, люди можуть підписуватись на нього, вони все-таки як-не-як, але від нього щось беруть. Вони, якщо вони підписуються, значить він їм чимось імпонує і подобається. Якщо блогер буде говорити російською, то люди будуть розуміти, думати, що це нормально в Україні, і можна, в принципі, це поширювати. І можна, в принципі, це поширювати. Але я думаю, це не ок.
Угу. Ти студентка-медійниця, третій курс.
Мгм.
Багато хто говорить, що журналістика і блогерство – це геть різні поняття. Як на твою думку, можна поєднувати це чи ні?
Ну, я думаю, що ні. Тому що блогер – це людина, яка висвітлює свою думку, яка говорить те, що хоче, а не те, що потрібно, ну, не те, що... Коротше, він висвітлює свою думку. А журналіст, якщо б я реально працювала журналістом, я б навряд чи висвітлювала свою думку, бо тому що журналіст – це людина, яка просто подає просто інформацію нейтрально, щоб люди зрозуміли суть проблеми ситуації. Тому або ти блогер, або ти журналіст, як на мене. Є, звісно, ці блогери-журналісти, вони, ну, я все-таки вважаю, що це все-таки блогер, а не журналіст, коли він веде там свою соціальну мережу, наприклад, Телеграм, і вважає себе журналістом. Як на мене, це, якщо він каже там свою думку, щось там, не знаю, розказує про себе, то це більшості блогер.
Угу. І заключне питання. Твій блог реально дуже класний. Я ще раз повторюсь, я за ним особисто стежу, мене твої відео розвеселюють. От серйозно, дуже класний блог. Чи вважаєш ти блогерство своєю справою життя?
Так, 100%. Я ще з дитинства знала, що я буду блогером. Я вже дуже цього хотіла, чекала того телефону, на силу він у мене і був, є. І я почала вести свій блог, і я точно знаю, що це моє. Можливо, в майбутньому я ще якось до чогось прийду, ще щось буду робити, але 100% це буде якось пов'язано з напрямком мого блогу.
Даша, дуже дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі.
А вам дякую за перегляд цього інтерв'ю.
Дякую, побачимо.
Побачимось!